Справу щодо жорстокого вбивства жінки, яке сталося у березні дві тисячі двадцять третього року в Нововолинську, досі розглядають у суді. Обвинувачений, перебуваючи у сильному стані афекту й алкогольного сп'яніння, наніс своїй співмешканці численні удари кулаками та ногами по тілу. Вона отримала сильні переломи ребер, розриви печінки та легенів, що призвело до смерті. На тілі жінки після побиття не лишилося й живого місця.
Вважає, що образа, приниження і страх взяли над ним верх, тому в ту мить він не керував своїми діями, наносив тілесні ушкодження, не розуміючи, що робить.
Після того, як винуватець події зрозумів, що жінка мертва, взявся приховувати сліди злочину. У спільники взяв свого батька і вирішив по-тихому владнати питання. Замотав мертву у килим, виніс у корчі біля закинутої шахти і зверху накрив гілкою, щоб точно ніхто не побачив. Але батько обвинуваченого все-таки розповів про скоєне правоохоронцям.
Я дуже жалкую, що так е, сталося, але вбивати наміру я її не мав. Умисного вбивства там не було.
Підсудний не зрікається обвинувачень, але каже, накипіло. Мовляв, жінка завдала йому душевного хвилювання через неодноразові близькі стосунки з іншими чоловіками.
Потерпіла зраджувала його з різними чоловіками і навіть з його батьком, а також, прийшовши додому, в цей день він побачив потерпілу у ліжку з його товаришем, що дійсно мало в собі накопичення такого негативного ефекту і негативних емоцій, які в подальшому призвели до того, що він не в повній мірі міг керувати своїми діями.
Скоєні дії вважає в стані сильного душевного хвилювання, що були спричинені приниженням його честі, гідності, будучи інфікованим на все життя тяжкими хворобами.
Прокурор заперечує слова адвоката. Каже, є докази, які вказують не тільки на душевні хвилювання.
Усвідомлював свої дії, і вони були спричинені е, вживанням алкоголю. Тобто в даному випадку е, мотив е, фактично ревнощі та стан, супроводжений тривалим вживанням алкоголю, ніяким чином не можна кваліфікувати як вбивство у стані сильного душевного хвилювання.
Стан афекту не може тривати з першої до третьої ночі, каже прокурор. Це надто великий проміжок часу. Обвинувачений говорить наступне.
Всі, хто знає мене е, в посілку, кожна людина може це все підтвердити, що е, ну, всі ці обставини вони знають нас, е, і сусіди, і всі, що як я відносився до неї, і як ми жили, і як вона вчиняла зі мною. І опозорила мене на весь посілок.
На суді чоловік визнав свою вину та щиро кається.
Ваша честь, я свою вину визнаю повністю в тому, що я скоїв. Але за статтею сто шістнадцятою я дуже жалкую, що я це зробив, що так вийшло.
Але попри таке щире каяття, суд усе одно виніс вирок – вісім років позбавлення волі. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.